Музичне шоу «Привіт, Joe Dassin» приїде в Київ у неділю 13 березня. 4 квитки на концерт ми сьогодні розіграємо. Ось вони. Власне, це один квиток на одне місце, але щоб ви не одні ходили на цю виставу, будь ласка, ми два даруємо і ще два даруємо. І розіграємо їх, але давайте подивимось, що ж за шоу привезли нам французи. Увага на екрани.
Говорити про любов найкраще французькою, говорити про любов найкраще увечері. 2 години найпопулярніших пісень Joe Dassina, 2 години ностальгії за 70-ми. Французький співак, музикант і композитор Joe Dassin оживе у Києві уже в цю неділю. Музичне шоу привезуть із Франції у рамках світового турне. На одній сцені син Джо Дассена Жульєн, зірки французьких мюзиклів «Ромео і Джульєтта» та «Нотр-Дам де Парі». А ще неопубліковані інтерв'ю Джо Дассена, кадри з телепрограм і під фінал віртуальний дует сина і батька.
494 1194, код міста Києва 044. Зараз ми розіграємо 4 квиточка підряд, але маємо два дзвіночка. Перший я беру вже слухавку і кажу доброго ранку вам.
Доброе утро.
Доброго ранку, ви хто?
Меня зовут Оксана, я из Kiev.
Оксана із Києва. Ну що ж, вам буде легко потрапити 13 березня на цей концерт. Що ви знаєте про Joe Dassina?
<laughs> Вы знаете, ничего.
Будете знати більше. Два квиточки ви отримуєте. Побачите сина відомого співака французького Жульєна, який приїде в Київ, власне, із зірками інших французьких мюзиклів. Вітаю вас. Ви, я думаю, що отримаєте справжнє задоволення, як і наступний наш глядач 494 1194, код міста Києва 044. Не забувайте про це. Ми розігруємо ще два квиточки на концерт Salut Joe Dassin. Привіт, Joe Dassin у Києві в Палаці Україна 13 березня. Доброго ранку. Алло.
Добрий ранок.
Невже це Київ знов дзвонить?
Знову Київ. Ми скільки днів намагаємось до вас дозвонитися і нарешті таке щастя.
Знову Київ? А хто ви?
Олександр.
Олександре, ну що ж, а може заспіваєте щось із репертуару Джо Дассена?
Па-бам, па-ба-ба-бам, па-бам, па-ба-ба-бам, па-бам, па-ба-ба-ба-бам, па-ба-ба-ба-бам, па-ба-ба-ба-ба.
Па-ба-ба-ба, па-ба-ба-ба, па-ба-ба-ба-пам, па-ба-ба-ба-пам, па-ба-ба-ба-ба. А вам скільки років?
Мені 40, на жаль. Хочеться бути молодим і веселим.
О, а до речі, ну, от я, наприклад, про Джо Дассена дізнався, знаєте, коли? Коли дивився по центральному телебаченню програму «Время», пам'ятаєте, і наприкінці програми, власне, була погода. І ось такі титри йшли, погода Петропавловськ-Камчатський і так далі, і там мелодія була ця.
Так.
Коли дізнався, що це Joe Dassin, взагалі був від того щасливий. Я вас вітаю, ви отримуєте ці два квиточки 13 березня, приходьте на реінкарнацію Джо Дассена у Києві. Ну, а просто зараз, як Треба міцно тримати кермо, розкаже не чоловік, а справжня жінка-автомобіліст Руся Писанка, «Автоплюс».